Молюся за мову, за божественну мову Твою і за вроду Твою. Шановні друзі, сьогодні у страшну роковину подій під Іловайськом ми Твоє. І надалі грішити не дай, Отче наш, у Твоє. Заступник командира батальйону Юрій Синьковський.
Начать на базе Кривого Рога формировать 40-й батальон. И потом все очень быстро происходило. 7 июня вместо обещанных нам Днепропетровской области мы оказались в Донецкой области. И стали в населенных пунктах Раздольное, Старобешево, Комсомольское, Кутейниково, Амвросиевка, Иловайск. С июня по июль не было ни одной спокойной ночи. Но начиная с августа их вообще не было. Ни ночей, ни дней. Потому что каждый день был бой. Каждый день гибли боевые товарищи. Отступил, а каждый держал клочок земли, потому что он на донецкой земле считал, что это его родина. Героям слава!
До слова
О которой говорят, которых не было никогда, что это самостоятельная инициатива. Нет, неправда.
О всех полностью, о батальоне, которые все равно, как бы не хотели его.
68 погибших и без вести пропавших. У нас еще 15 человек в плену находятся. Не отдадим дань памяти.
Всі пам'ятаємо прошлий рік, як нам було всім складно. Дуже розстроєна, ми дуже розстроєні по тому приводу, що деякі хлопці ще не звільнені, деякі не повернулись, але ми вдячні. І ми всі розуміємо і знаємо, що якщо вас знову позвуть і ви всі підете, ніхто не стане осторонь. Якщо знову скажуть, що треба захищати, ви підете захищати. І я, як жінка, як мати трьохмісячної дитини, я дуже вам за те вдячна. Ми дуже вдячні, що ви для нас робите, дівчатка, ви такі молодці. А я хочу запрошувати Миколу Колесника за те, що він витримував всю ту нервотрепку. Ми завжди будемо позаду подавати набої. Стали осторонь.
Ми дуже вдячні.
Всі бачать на цій фотовиставці світлини з кожного дня нашого перебування в зоні АТО. Ви можете побачити, в яких ми умовах жили, і ніхто не скаржився. Всього лише ми просили певні невеличкі блага для того, щоб можна було ворога спокійно далі бити. Ворога можна бити. В ці хвилини, в ці години рік тому якраз відбувався розстріл в нас в зеленому коридорі. Я вам скажу, що, мабуть, якби наше командування трошки більш широко поглянуло на проблеми і врахувало розвіддані, і ми проривалися з боєм, я можу з впевненістю сказати, що ми всі три кільця прорвали, тому що я пам'ятаю Червоносільське, де нас зажали з Донбасом, і ми з хлопцями змогли захопити і бронетехніку, і захопити полонених, і так далі. І через це ми тоді зайняли кругову оборону. Насправді можна було навіть далі прориватися, і бойовий дух росіян був слабий.
За мужество и героизм, проявленные при выполнении священного долга, долга защиты территориальной целостности Ukraine, наградить орденом 40-го батальона майора Кардобнева Владимира Александровича посмертно.
Им не понять.
Також до мікрофону запрошується радник.
Тоже фирма британская, короче, типа на него.
Я ще раз нагадаю, що прямо зараз, разом із рідними загиблих, ми відпустимо цих символічних птахів до неба, де вони з'єднають молитви наших сердець з душами загиблих хлопців. Давайте запустимо наші кульки.